Скажи чесно, скільки часу ти вже просто спостерігаєш, як інші ростуть і заробляють, а твій час просто минає? А результатів фінансового росту як не було, так і немає. Знаю, багато хто хотів би вчитися інвестувати, але їм навіть важко просто написати мені і запитати, як це працює, Вікторе, з чого почати. І я не розумію, це мені потрібно, чи вже ж таки може вам? Бо ніхто не буде тебе вмовляти, ніхто не прийде і не витягне тебе з бідності. Тільки ти. Тільки твої дії приносять результати. Або ти починаєш діяти, або далі просто спостерігаєш, як інші живуть твоє життя, яке б ти хотів. Напиши мені, запитай, почни вже сьогодні, бо завтра знову буде пізно.